Вітаю. Ну, я ось хотів поділитися ще таким місцем. Воно трошки існує вже давненько, але наче таємниця. Ну, не таємниця, але так воно було призакрите. Я не знімав відео, я займаюсь. Тут така спортивна площадка. Добрим є те, що тут трошки далі від тої хатини, що згоріла, і інший такий закуток, вище ось там це вдалині. Ось там, так. А це тут такі верби, я їх спеціально засаджував, ну, для експериментів і зробив ці кільця, такий спортивний майданчик. Отже, я буду показувати певні вправи. Це буде цікаво не тільки чоловікам моєго віку чи чуть молодшим, навіть жінкам, бо вважаю, що варто займатися. Буду ділитися своїм досвідом. Хто мене знає з дитинства в Славську, то розуміє, ким я був. Я на турніку був дуже міцним, потужним і так далі. І до пожежі був дуже сильним. Ну, так сталося і цей, ну, минулий рік був дуже важким. Але я відновлюся, буду відновлюся і буду ділитися цим своїм досвідом. Будьмо здорові і сильні.